Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні офіцери, вітаю усіх вас із завершенням навчання і дякую вам за відданість Україні, за вашу хоробрість бути тим поколінням наших офіцерів, яке захищає нашу державність, незалежність України і яке гарантуватиме безпеку Україні в поствоєнному часі. Ми вже зараз маємо про це думати і дбати про Україну після цієї війни, про Україну, яка вистояла і зберегла себе, про Україну, яка перемогла в битві за своє життя, перемогла силою зброї та силою дипломатії. Ми вже зараз маємо дбати про Україну миру і про безпеку нашої України через роки і десятиліття. Це те, що залежить від кожного і кожної, хто пов'язує своє життя з нашою державою і людьми, з нашою армією та безпекою. Зараз ви, молоді офіцери, і усім вам ще належить проявити себе, свої якості, свою силу. Вам ще належить вирости у досвіді та у званнях, але я не сумніваюсь, що серед вас є ті, хто обов'язково виросте із командирів у командувачів, хто зараз вдячний своїм наставникам, але й сам обов'язково стане наставником для інших, коли вже нові покоління українців прийдуть навчатись бути офіцерами. Я бажаю усім вам успіхів на цьому шляху, бажаю військової вдачі на фронті, у бойових бригадах, де ви будете служити, та слави, яку ви зможете здобути для України, а отже, і для себе. Вже зараз наші Сили оборони України такі, що ми по праву пишаємось нашими воїнами та результатами в обороні України. Але водночас ми знаємо, потрібно більше сучасних практик і умінь нашій армії, більше технологічності, більше людиноцентричності. І це буде обов'язково, в тому числі завдяки вам. Щиро зичу вам стати такими командирами, яких незмінно поважатимуть солдати, і такими воїнами, якими будуть пишатися ваші родини та громади і вся наша держава. Дякую вашим татам і мамам, усім вашим рідним, вашим викладачам за таких українських офіцерів. Будьте сильними українцями, і тоді завжди незалежною буде наша Україна. Слава Україні!